Розглянемо кожен напрямок. Під оптимальним вибором способу електрозварювання розуміють заміну ручного дугового зварювання на змінному струмі автоматичного під флюсом, дозволяє отримати п'ять-сім відсотків економії електроенергії. Перехід від ручного електрозварювання на постійному струмі до напівавтоматичного в середовищі вуглекислого газу зменшує питому витрату електроенергії в два-два з половиною рази. Заміна ручного дугового електрозварювання точкового контактного зменшує питомі витрати електроенергії в два-два з половиною рази. Заміна дугового електрозварювання на шовно-контактну знижує витрати електроенергії на п'ятнадцять відсотків. Переведення ручного дугового зварювання з постійного струму на змінний зменшує витрати електроенергії в два-три рази. При контактному зварюванні найбільш економічним є точкове, тому розширення застосування точкового зварювання дає велику економію електроенергії.
Удосконалення технології електрозварювання можливе за рахунок використання електродів з покриттям, в яке введено залізний порошок, дозволяє збільшити силу зварювального струму, підвищити продуктивність та знизити питомі витрати електроенергії на вісім-дванадцять відсотків. Застосування присадки як металу в порошку. Застосування електрошлакового зварювання при зварюванні металів великої товщини. Запровадження контактного зварювання на жорстких режимах. Правильного вибору режимів роботи. Скорочення холостого ходу. Більшість виробничого часу зварювальних трансформаторів становить режим холостого ходу, тобто такий режим, коли трансформатор підключений до мережі живлення, але зварювання не проводиться. Струм холостого ходу при цьому, залежно від потужності зварювального апарату, становить від десяти до двадцяти ампер. Підвищення коефіцієнта потужності зварювальних агрегатів. Для підвищення коефіцієнта потужності електричних установок застосовують компенсацію реактивної потужності. Відсутність компенсації реактивної потужності призводить до наступних наслідків. У трансформаторів зменшується пропускна здатність активної потужності внаслідок збільшення реактивного навантаження. Збільшення повної потужності при зниженні коефіцієнта потужності призводить до зростання струму і, отже, витрати потужності, які пропорційні квадрату струму. Збільшення струму призводить до додаткового нагрівання обмоток, що погіршуються умови роботи ізоляції. Збільшення струму при зниженні коефіцієнту потужності веде до збільшення втрати напруги у всіх ланках енергосистеми, що спричиняє зниження напруги у споживачів. Збільшення коефіцієнта потужності можна досягти наступними способами. Перше. Заміною малозавантажених зварювальних апаратів апаратами меншої потужності. Друге. Зниженням напруги. Третє. Зменшенням часу роботи зварювальних апаратів на неодруженому ходу. Четверте. Включенням до мережі спеціальних компенсуючих пристроїв, що є великим обсягом зварювальних робіт у будівництві спричиняє великі витрати електроенергії. Тому раціоналізація електрозварювальних робіт може дати суттєву економію електроенергії. Витрата електроенергії при зварювальних роботах може бути скорочена завдяки покращенню технології, а також проведенню низки організаційних та конструктивних заходів. До організаційних заходів слід віднести попереднє ознайомлення зварювальника з кресленнями, прийнятими розмірами та допусками швів з технологічним процесом, перевірку технічного стану електрозварювального обладнання та проводів. Для отримання шва високої якості при меншому нагріванні основного металу при дуговому зварюванні рекомендуються наступні технологічні заходи. Виконання швів точно за розмірами, заданими кресленнями, використання шаблонів, складання деталей з малими зазорами два-три міліметри. У стиках із щільним приляганням при зварюванні внахлестку. При зварюванні з'єднань із завищеними зазорами витрата наплавленого металу, часу та енергії сильно збільшується.
Контроль збирання під зварювання, застосування товстообмазаних електродів, що забезпечують підвищення міцності та зниження витрат на чад та розбризкування. Ці втрати великою мірою впливають на витрату електроенергії. Правильний вибір величин зварювального струму залежно від діаметра та матеріалу електрода з контролем режиму зварювання за амперметром. Раціональній витраті електроенергії при електрозварювальних роботах сприяють також чистота поверхонь деталей, що зварюються, очищення їх від окалини, іржі та бруду. Вибір перерізів зварювальних проводів відповідно до навантаження, систематична ревізія всіх контактів, якісний ремонт обладнання, застосування схем обмеження холостого ходу зварювального обладнання, коли за умовами технологічного процесу мають місце тривалі перерви у використанні. За наявними дослідними даними, при роботі вхолосту витрати потужності складають при однопостовому зварювальному трансформаторі до нуль цілих чотирьох десятих кіловат годин, а при однопостовій машині постійного струму до двох цілих трьох десятих кіловат годин.